Що стіл поминальний такий бідний. Вінків немає. Хоч би ксьондза покликали. Вот жлоби.
А ксьондз сказав, що таких, як ти, не відспівує, бо то великий гріх.
Ага. Прибери зі столу ножа.
А фотографій получше не було? Якась у мене тут пика кисла. Прямо як ваші.
Па, тут все думали, что тебя уже нет.
Я так розумію, це моє. Упокой, Господи, душу раба твого Дмитро. Непоганий, кажуть, був чоловік.
А що ви терпите цю падлюку, а? Воно сидить і знущається. А може йому по зубам дати, щоб менше скалився, а?
Так, тримай себе в руках. Він все ж таки гість, хоч і не бажаний.
Да, успокойся, дядя Вань. Я думаю, что папа уже настебался и сейчас извинится.
Я бачу, у вас тут у Великих Вуйках з'явилася нова традиція. На похорони покійнику в зуби давати.
Так, уяви собі. Особливо, коли покійник не може вгомонитися. Але я то зараз швидко виправлю.
Так, Іване, Іване, заспокойся! Іване, Іване, будь, будь розумніший!
Іване, я те прошу! Іване! Іване!
Іване, тримай себе!
Іване!
Чого ти приперся сюди, а? Брехати і людей дурити?
Ти не нервуй так, братику. В твоєму віці так не можна. Тиск підскочить і глина.
Я таки йому зараз натовчу ту мармизу.
Бодя, тримай міцніше, бо в мене руки затерпли, ці Петруки здорові, як ведмеді.
Заспокойся!
Дядя Вань, тихо, я не знаю, что такое мармыза, но лучше не надо.
Мармыза, сынок, это по-русски морда. Твой дядя в молодости очень часто по ней получал.
Дмитре, заспокойся, або ми зараз його відпустимо.
Ні в якому разі, доки ви витримаєте, він цілий.
Іване, Іване, заспокойся! Та будь же ж розумніший!
Ну, ты перебарщиваешь.
Тримай себе в руках!
Вы только послушайте.
Що ж ти робиш, а?
Слова не мальчика, а девочки.
Плюньте на нього! Господи!
Вот оно влияние дяди.
Від імені громади Великих Вуйок я радий привітати вас, Дмитре, на рідній землі. Ви до нас надовго?
Та ні, він вже скоро їде. Приїхав на капостові тікати, як завжди.
Василий Васильевич, кого вы слушаете? Відтепер Дмитро Петрук знову житель Великих Вуйок.
Що тобі тут треба? Двадцять років тому ти вкрав в мене все! Тут більше нема що красти!
Ти що, досі сердишся через цю дрібницю?
Так що, залишайся тут назавжди, Дмитре?
Ну, звісно. Тому з цього приводу я запрошую всіх вас на вечірку. Бачите отой гайок? Завтра там буде стояти моя хата. Так що, будь ласка, приходьте всі, буде музика, фуршет.
Нарешті. Я останній раз на фуршеті був, коли румуни Євробачення виграли. <laughs> А у котрій годині?
Так я не зрозумів, Васильович. А що до мене на свято ви не йдете?
На яке свято?
Ну як яке? Річниця творчої діяльності.
А яке відношення ти маєш до творчої діяльності? Ти хто? Поет, художник, письменник.
Столяр – це теж художник, тільки по дереву. Так що запрошую завтра всіх вас до себе.
Всі, хто скучив за розбавленою сивухою і кислими огірками.
Ми ще побачимо, до кого прийдуть.
А давай так. До кого люди прийдуть, то і залишаться в селі.
Всі чули? Всі чули? Ви свідки. Парі!
<laughs> Тільки де ж ти тепер житимеш? Хоча в лісі місця багато.
Па, ты, конечно, мочишь. Ты мог бы хоть предупредить, что приедешь.
Проехали. Ты знаешь, папа любит сюрпризы. А это кто?
Ах да, я забыл вас познакомить. Это Ксения, моя девушка. А это папа Дима.
Очень приятно. Дуже приємно.
Взаємно. Я багато про вас чула.
О, мабуть, мій брат Іван про мене розповідав всіляку гидоту.
Да нет, это я про тебя рассказывал.
Він розказував, що ви...
Послушай, солнышко, ти могла б нас залишити тет-а-тет? Я з сином дуже давно не бачився.
Ну, звичайно, я тоді додому піду.
Так.
Ти на вечерю прийдеш?
Ну, звичайно, прийде. Батько готувати не вміє, а в дядька Івана їсти небезпечно для здоров'я.
Ну, бувайте.
Угу.
Івана, як тобі не соромно? Така подія, а ти мене не попередив.
Василю, хіба я знав, що та падлюка жива?
Та я про твою річницю. Така дата. Це подія районного масштабу.
Який масштаб? Яка подія? Сядемо, вип'ємо, закусимо. Вон скільки харчів з похорону лишилося.
Точно, таку п'янку влаштуємо, що ж дим коромислом. А найголовніше ж Марійка мовчатиме, бо то ж річниця.
Ні, так не можна. Треба згідно протоколу. Спочатку з вітальним словом повинен виступити очільник місцевої громади.
Це хто?
Це я. Потім треба розповісти про здобутки села за останній рік. Потім треба показати почесні грамоти від районного керівництва.
Слухайте, Васильович, які грамоти? Який протокол? Це моє свято. Випивка, закуска, старі анекдоти. Все.
Так, якщо не будемо святкувати як треба, все відміняється або переноситься. І будемо святкувати твій ювілей, коли ти будеш готовий. А зараз всі йдемо до Дмитра.
Що? Куди? Нічого не відміняється. Святкуємо так, щоб аж гай шумів. Бодя, принесеш баян.
Так він же ж у тебе. Ти ж сам казав, що коли всі розійдуться, збирався грати на баяні.
Бачите, Васильович, вже навіть баян є.
О, оце інша справа. Готуйтеся, а я до району.
Це що, привезете нам кореспондента? Так він же знов нажереться.
А як районна влада дізнається, що у Великих Вуйках така подія? Останнє про нас газети писали, коли скажений бичок коваля покусав. Так що давайте, готуйтеся, готуйтеся.
Іване, баян принести? Зіграєш?
Та не той настрій.
Я вижу, что ты решил сельской жизнью пожить. Фермером стал. Телочку себе завел.
Ой, папа, она не тёлочка. И я ее не завел, окей?
Ну да-да, это не просто увлечение, здесь чувство. Ты еще скажи, что влюбился.
Да мне наплевать, нравится она тебе или нет. Да, я ее люблю. По-настоящему, первый раз в жизни. Так что ласкаво просимо в Великі Вуйки.
Весь в мамочку. Ну ничего, перевоспитаем.
О, бачу, повернення батька тебе теж сильно порадувало. Сьогодні особливо не гуляй, бережи сили на завтра.
Я отца с Ксенией познакомил.
Та ти що? Ану, дай но відгадаю. Вона тобі не пара, бо її прадід не граф і навіть не барон.
Я не понимаю, какое его дело. Я же в его жизнь не лезу.
Скажу тобі один раз, Валера. Тримай свою Ксенію якомога далі від свого батька. Руйнувати чуже кохання – це його фішка. Повір моєму досвіду.
Но у вас-то другой случай. У них с мамой хотя бы настоящая любовь была.
Це тобі хто сказав? Отой брехун? Слухай, як все було насправді. Покохав твій дядько красуню гуцулку Ганну, яка теж його любила. І не було в усіх Карпатах щасливішої пари, ніж вони. Закохані насолоджувалися кожною миттю свого щастя і, звісно, скоро збиралися побратися. Та не так сталося, як гадалося. Твій батько заздрив чужому щастю. Він підло вичекав момент і викрав Ганну. Як не намагався я її знайти, але все марно. Ніде не було моєї Ганусі. Поки я шукав кохану, Дмитро діяв за своїм підступним планом. Він втік, забравши з собою Ганусю. Відтоді я більше її не бачив. На згадку лишилися тільки гіркі сльози. Ось така історія.
Да уж. Страсти нешуточные. Шекспир отдыхает.
Ну, розповідай.
Что расповедать?
Ну, твій тато. Він про мене щось говорив?
Ничего особенного. Если не считать, что он от тебя в восторге.
Правда? Так і сказав?
Ну, конечно, не совсем так. Но я думаю, что слова «умница», «красавица» и «хозяюшка» вряд ли могут быть признаком разочарования.
Та яка там хазяюшка?
Ого, який розмах! На гвинтокрилі хату привезли. <laughs> Так, так, подивимось. Ха-ха-ха. Скриплять. Я кажу, завіси скриплять, треба змастити.
Кажу, дістану якісно, недорого.
Дякую, залиште собі.
Е, приємно мати справу з діловим чоловіком. Штефан?
Ви щось тут забули, Штефан?
Ні, просто бачу, що тут будівництво намічається. А це справа така серйозна, фінансово затратна. Та й думаю, пану Дмитру допомогти. Фарба, цегла, шпалери, меблі, все можу дістати зі знижкою.
Дякую за турботу, але пану Дмитру все вже везуть. І сад, і газон, і навіть басейн.
А воду? Воду знаю, де дістати. Цілюща якраз для вашого басейна.
Слухай, як там тебе, Іштван? Зі слухом у тебе, може, погано. Я сказав, нічого не треба. Геть звідси.
Нічого, буржуй, нічого. Я тобі ще влаштую деолігархізацію.
Скажіть, будь ласка, у вас помада є? Наприклад, яка-небудь яскрава, бажано червона.
Для чого тобі червона помада?
У Валерного батька вечірка. Сукню я вже обрала. Залишилась помада.
А що, сукня гарна?
Дуже. Мама з Італії привезла, я лише один раз вдягнула.
Боже, це ж та, що з вишивкою на пузі. Так вона ж страшна, як опудало. Навіть в райцентрі вже таких не шиють.
А тому Дмитру ще спробуй догодити. Він в своєму житті такі плаття бачив.
Покажи. Хорошо. А что здесь делает черная икра? Я просил золотистую. Убери это.
Ха. Узнаю Дмитрия Петрука. Готовишься к вечеринке?
А ты как думал? Скоро придут люди. И запускайте шоколадные фонтаны.
Пап, я боюсь, что их ты даже шоколадным бассейном с вышкой не заманишь. Все в шоке от того, как ты поступил с родным братом.
О, я вижу, кто-то наслушался гуцульских сказок. А дяди Ивана? Хорошо. Я расскажу тебе. На самом деле, я вынужден был спасать твою мать. Жила здесь Анна, симпатичная баба, не более. И угораздило ее понравиться твоему дяде. Начал он ее просто преследовать. Этот маньячила не давал ей ни вздохнуть, ни продохнуть. Довел психопат девушку невинную до депрессии. Как я мог пройти мимо? Пришлось срочно вмешаться.
Поскольку оставаться в селе было опасно, я уговорил Анну уехать. И оказался прав. Иванушка-дурачок готов был ее убить. И меня заодно. И вопреки всему я спас ее. Но потом женился.
Да, ты прям благородный рыцарь. Только у дяди Ивана немного другая версия этой истории.
Ха. Запомни, сынок, в любой непонятной ситуации всегда виноваты
Москали.
National Tradition. Привыкай.
Ні, ну це якесь завузеньке.
Зараз трісне.
Угу. Знімай.
Куди? Ти що? Ноги геть відкриті. Руки які довгі.
І білі, як сметана.
Угу. Знімай.
Ну, файне ж.
Ну, не знаю. Для цієї сукні в тебе обличчя якесь кругле, як миска.
Ні до якого Дмитра я не піду.
Добрий вечір, хлібороби. А Валері, ти що скажеш?
Щось придумаю. Це простіше, ніж сукню вибирати.
Слава Ісу!
Ой, це ти, Богдане?
Ага. Як здоров'я, баба Рися?
А, погано.
Та ви що?
Радикуліт клятий замучив.
А ну-ка дайте подивлюся. Та ви що, а де ж болить у вас?
Отут болить.
Ага.
О, о, отут крутить.
Та ви що?
А, а отут смикає.
Ой, хай Бог милує.
От. Е, фельдшер сказав, що я метеозалежна. А? А де? Чорний гуцул.
Зараз. Зараз ми, рідненькі, поїдемо. Будемо торгувати, заробляти. Ну хто, хто, ну? Що за люди? Тільки ж зимові колеса поставив. Ви не бач... Не бачили.
Твоя робота.
Моя. Дубові. Місяць робив.
Скажеш, що забув лаком покрити. Ти що? Бери. Бери, бери.
Улян, ти диви, яка дискотека на все село.
Ой, Боже. Ого. Щось гарне співає. То, мабуть, Аба.
По-моєму, Алла Кудлай. Чи Віктор Павлік.
Та ні, то Тіна Кароль.
Ходім, дівчата, бо Іван вже чекає.
Так, так, чекає. Треба піти, підтримати, проявити солідарність. Не до Дмитра ж пертися.
Йшли.
Ну, а ти ж, Штефане, з нами?
Я наздожену, я наздожену. Бачите, йду бульбу кропити. А то жуки все до ранку жируть.
Слава Ісусу.
Добрий день.
До дядька Івана пішли, та?
Mm.
А ти чого не йдеш?
Ну, кому пити їсти, а кому перетворювати мільйонерів в соціально незахищених. Ти щось про деоліхерза... Де олігархізацію чув?
Е, хвороба?
Ну, майже, майже. Воно ж невідомо, скільки мільйонер у нас в селі протримається. Воно ж так, сьогодні олігарх, а завтра втік разом із сином.
Як із сином? А весілля? Ну, Валера і Ксеня мають скоро побратися.
Я тебе прошу. Нема такої нареченої, яку б буржуазія не кинула заради збереження прибутків.
Ну, можеш, коли хочеш.
Ну, слухайте, вже запускайте людей.
Васильович, ну довго ще?
Скільки можна чекати?
Люди ж вже чекають.
Рано! Вам тільки би очі позаливати. А що в районі про село скажуть, вам до наплювати.
Васильович, підписав.
Молодець.
Великими літерами.
О.
А ще, Васильович, я вам мінералки на ранок купив.
А, <laughs> ну тоді треба починати.
О, нарешті вже.
Хлопці, приготуйтеся.
Увага!
Шановні гості, запрошую усіх на святкування. Нічого, промову потім вимовлю.
Ну.
З новосіллям вас, пане Дмитре.
О, приємно, коли гарні люди вітають.
<laughs>
Проходьте, не соромтесь.
А я, до речі, не з пустими руками. За давнім гуцульським звичаєм. Ось, дозвольте.
Дякую.
Щоб у новому домі було щастя, достаток. Хоча минулого разу ми з вами трошки...
Подискутували. Розумних людей це звична справа.
<laughs> Не відмовлюсь.
Винця?
А у, в тих стаканчиках що?
Віскі. Шотландський.
Ну, я віскі. <laughs> Знаєте, я вино після обіду не п'ю. <laughs>
Даремно. Сто років витримки.
Але сьогодні зроблю виключення. М. М.
Та не лише Іваном Петруком можуть похвалитися великі вуйки.
А у вас що, тільки таланти живуть? А вбивці, чи може маньяка якогось нема?
Та борони Боже. Був у нас один збочинець, так ми його...
Убили?
Та ні, яйцем викатали.
Васильович, давай вип'ємо вже.
Та встигнемо, встигнемо.
Та скільки можна?
У мене ще про гончарство, сироваріння.
Ну, ну. Ну, в горлі пересохло. Ну хіба це традиції гуцулів? Хіба так наші діди-прадіди святкували? Ну, традиції – це ж візитна картка нашого села.
І то правда.
Ну.
Ну, за Івана Петрука!
А тепер, може, танці?
Тихо! Тихо! Які танці? Спочатку виставка! А тепер слово має ювіляр. Давай, Івана.
Ну, я то його говорити не дуже вмію, але <clears throat> я вам дякую, дорогі гості, що ви до мене прийшли. І що ви не забули про мій маленький ювілей.
Нічого собі, маленький. двадцять років тислювати – це не поле перейти. Давай, Івана, не соромся. Розкажи, як ти важко працюєш, як людям допомагаєш.
Так я так і кажу.
Та коли ж це закінчиться, а? Цілий вечір меле і меле. Ти ж набрид всім вже, як гірка редька.
Це я набрид? Кому я набрид? Ану, підніміть руки, тільки чесно.
Ану!
Слухайте, давайте хоч сьогодні без виборів, га? Ну що ви, ну Васильович, Марійка, ну...
Ні, давайте з виборами, давайте, люди. Не стидайтеся, підіймайте руки, не бійтеся нічого.
А хто боїться?
Давайте. Бодя, може, ще й ти боїшся, а? Ану, підіймай руку.
Я що?
О!
Та яке в чорта голосування? Давайте танці! Ану, музика!
Пригощайся.
Дякую.
Всі у Івана.
Ага. Ще, ще, ще.
Ну, так воно і правильно. Він місцевий. Його поважають.
Та до чого тут він? То народ у нас такий. Ну ми ж то не прийшли, щоб свято зіпсувати. Народ у нас гнилий, аби комусь свиню підкласти.
Хто б міг подумати, а? Ех, шкода, що в мене немає своєї людини, яка б могла мені гостей пригнати. Я би в боргу не залишився.
Ну, були б гроші, а людина знайдеться.
Так про це не турбуйся. Сто доларів.
Ні, ну, це не серйозно. На все добре.
Сто доларів і срібні ложки можеш не повертати.
Година. Пане Дмитре, і весь колгосп буде у вас.